Добрий день усім. Сьогодні розкажу про ремонт тюнера Т2 Tiger. Кажу наперед. Тюнер запрацював. Нас включив. Да, трошки довго думає, як запускає. Тюнер працює, а то не запускався. Виключаємо. Ну, болтики я вже викрутив. Так, знімаємо. Чуть перевертаємо. Да, це можна тимчасово зняти. Що почав був здути оцей електроліт. Ось як він виглядає. Бачите, як його здуло. 1000 на 10 вольт. Перепаяв, не засвітився. Поміняв цей. Тоже не засвітився. Цей поміняв, також не засвітився. Ну що, остається ще один. Оцей. Перепаяв, засвітився і запрацював. Ну, як вам сказати, основна причина: витягуйте. Після закінчення роботи витягуйте вилку живлення з розетки, не лінуйтеся. Такий стан електроліта — це тільки доказ того, що він був включений постійно в мережу. Ну, ще там, в тому будинку, де я заміряв напругу в сіті 240 вольт, 242, якщо точно. Так що, якщо міряєте напругу, Тому що зараз йде менше споживання, а напруга велика. І виключайте з розетки, не лінуйтеся. Так що якось так. Головне, що запрацював. Так, все, я почистив його. Ну, звідки запчасті беру. Я вам вже в попередніх відео розказував, як люстру ремонтував. Розібрав всі непотрібні тюнера. Два телевізори розібрав, все повипаював, що таке ходове. І, як кажуть, пригодилося. Ну, надалі, які будуть зміни, займаюся також спутником телебачення, хобі для себе. Ну і Т2 ремонтую. Так що на все добре. Ставте лайки, коментуйте, ставте свої запитання по мірі своїх знань. Буду давати вам консультації. На все добре, будьте здорові.